Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, сьогодні, напевно, не випадково є це рядове Євангеліє, в якому ви чули сказані слова: «Отче, я молюся за них, за тих, кого Ти мені дав, бо вони Твої». Десь на початку того свого служіння, яке мені доручив наш чин, наша провінція, бути магістром новіціату, виховувати новиків і кандидатів, ці слова десь стали для мене таким, можливо, кредом. Отче, вони твої, бережи їх, а я молюся за них, як ми сьогодні чули в цій архієрейській молитві Ісуса. Дорогі браття, які сьогодні прийняли цей постриг, прийняли цей чин облечин, ми сьогодні дякуємо Богові за дар вашого життя і покликання. Дякуємо батькам за дар вашого життя і всім тим, хто вас супроводжував у цьому житті і супроводжує молитовно. Дякуємо вам особисто за це ваше так і бажання, можливо, в якійсь такій непевності, але в довірі до Бога робити цей крок. Бо це є свідченням сьогодні для всіх вас тут присутніх, що церква живе, Бог кличе, тільки важливо нам чути і відповідати на це. Тому дякуємо сьогодні за це ваше так. Хай Господь кріпить і благословить вас до кінця витримати в ньому, пройшовши це життя, море, яке іноді є і бурхливе. Від імені вас також дякую отцю протоігумену, який очолив нашу літургію, сказав це глибоке Слово Боже до всіх нас, зокрема до вас, брати. Нехай воно буде для вас утвердженням і таким, можливо, напутним словом вашому цьому нашому подвизі. Дякуємо, Отче Протоігумен, за вашу присутність і за ваше служіння. Дякуємо сьогодні отцю Веніамину, який є консультором отця Протоігумена, радником і також ігуменом в місті Жовкві. Дякуємо за присутність. Дякуємо отцю Роману, який є теж консультором і парохом церкви Андрія у Львові, отцю ректору нашому Артемію, нашої семінарії у Брюховичах.
Бо десь тут, починаючи, переважно він вже чекає, дивиться, чи буде на наступний рік уже хтось, хто прийде на навчання до семінарії, щоби в майбутньому також отримати це служіння священства. І також вам, отче Франциск, подяка велика за вашу присутність як духівника. Духівника в семінарії, духівника тут у нас на новіціаті, який також є викладачем, є приїздить, ділиться своїм досвідом і словом. А особливо подяка нашій спільноті. Бо ми всі тут десь, будучи разом, стараємося творити цей добрий ґрунт, на якому би проростало це зерно, яке Господь десь кличе. Тому дякую нашій спільноті тут, з отцем на чолі з нашим ігуменом, отцем Володимиром, який сьогодні має місію в іншому місці. Дякую кожному, зокрема, отцю і брату, який своїм смиренним прикладом кожного з нас формує. Нехай Господь Бог благословить усіх вас на многая і благая літа.
Слава Ісусу Христу! Я також хочу вам всім подякувати від імені наших братів за те, що ви є тут присутні сьогодні, за те, що приїздите до нас, до Крехова. Хочу подякувати також особливо нашим батькам за те, що так виховували нас в любові, в доброті, бо без тої любові і тої доброти нас би тут не було сьогодні. Також, напевно, найбільша подяка нашим Збройним силам, що ми можемо з вами тут стояти сьогодні. Бо якби не вони, навряд чи ця літургія би відбулася. Дякую всім отцям, які взяли участь в цій літургії, отцю протоігумену, який очолив літургію, отцю магістру, нашому наставнику, який нас веде по тій дорозі, навчає, настановляє. Дякую вам всім.